Львів на кілька днів став пістрявим. Жовто-темно-сині барви Фенербахче заполонили вулиці. Фани турецької команди подорожують сім'ями. У футбольний вояж взяли навіть дітей. Гості плекають надії на перемогу канарок.
We came from uh, Odessa, just like one thousand kilometers, uh, together with like one hundred fifty uh, fan of Fenerbahce.
Ми приїхали з Одеси групою сто п'ятдесят людей. Ми як міст між нашою країною та Україною. Насамперед хочемо підтримувати дружбу з українцями з Шахтарем.
Uh, we are here. Uh, we are like a bridge between our country and between Ukraine.
Перший матч у Стамбулі завершився з рахунком нуль нуль.
Uh, we first uh, would like to get friendship.
Думаю, цього вечора буде один один або два два.
Турки добре пам'ятають блискучу роботу Мірчі Луческу у Галатасараї та у Бешикташі. За чотири роки він зумів двічі стати чемпіоном країни та здобути Суперкубок Європи.
Насправді ми кілька років хочемо, щоб він був нашим тренером, але зараз різні завдання у нас із ним.
Тим часом у кротів і канарок останнє приготування. Гірники, попри допінговий скандал із Фредом, демонструють спокій та оптимізм. Просять, аби трибуни стали для них дванадцятим гравцем.
Именно в Лиге чемпионов нас здорово поддерживали, поэтому очень надеемся на то, что будет полный стадион, и на то, что э, во Львове нас поддержат, а во Львове, конечно, болеть умеют.
У Лізі чемпіонів нас добре підтримували. Дуже сподіваємося, що буде повний стадіон, а у Львові, звісно, вболівати вміють.
Фенербахче у міжсезонні змінив коуча та прикупив не одну футбольну знаменитість. Найбільше львів'ян інтригує, чи вдасться побачити на полі Робіна Ван Персі.
Isto é o mistério, o mistério do futebol. É,
Найцікавіша сторона футболу – те, що до кінця є загадка, тому почекаємо до початку матчу, поки що карти розкривати не буду. Яким би не був результат зустрічі, я вірю у свою команду і вселятиму цю віру у гравців. Хочу побачити сміливу команду, яка гратиме всім серцем і душею.
Отож, головний стадіон міста, двадцять перша сорок п'ять. Усе вирішить Львів. Марічка Думич, Володимир Квятковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.